Просто ще раз нагадую, доставка безкоштовна тих ліжок, які я зараз показую. Це ліжко ціна десять п'ятсот, це десять п'ятсот, вони йдуть з дерева, ясень, ясень, метр шістдесят на два. Це коштує рівно дванадцять, метр шістдесят на два, масив бука в сірому кольорі, колір антрацит. Якщо треба комодік до того ліжка, без проблем, ціна комодіка чотири тисячі двісті. Оцей комод так само чотири тисячі двісті. Це ліжко дванадцять п'ятсот, масив бука метр шістдесят на два. Це одинадцять п'ятсот, це одинадцять п'ятсот, це шість вісімсот, це масив ясеня. Це йде М Д Ф з Д С П метр шістдесят на два, ціна того ліжка шість тисяч двісті. Було дешевше, зараз дорожче, бо Нова пошта підняла тарифи. Це шість тисяч двісті, доставка безкоштовна. Це шість тисяч дев'ятсот, доставка безкоштовна. Їх ніде нема в Україні, тільки в мене, запам'ятайте. Це коштує вісім тисяч вісімсот, доставка безкоштовна. Це йде масив ясеня з дубом, така якість, бачите, масив ясеня з дубом. Ціна цього ліжка рівно шістнадцять тисяч гривень. Різні моделі відрізняються тут по ламелях, тут досками, там планками, там планками, тут конкретно досками, в тому крайньому досками так само. Це коштує шістнадцять рівно, доставка безкоштовна. Це коштує п'ять тисяч дев'ятсот, доставка безкоштовна, метр шістдесят на два. Це, це коштує скільки, я вже забув. шість тисяч двісті, так само метр шістдесят на два. Все, дуже все просто. Отако ще пройдемося по колу, кого якесь зацікавило, робимо скрін, скидаємо на Viber без проблем. Номер телефону, хто мій не має, прикріплене перше відео, перше відео в профілі. Звертаємося.